Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що у вас буде завтра в особистому житті. Давайте починаємо з особистого життя. Ага. Тут у когось ізоляція буде, це може бути у когось з ваших родичів, тут може бути ситуація, коли в лікарню людина лягає, може бути ситуація, коли от просто, ну, десь людина, ви, ну, тобто ви не поряд один з одним і нема дуже такого спілкування. Але, знаєте, як багато роздумів буде про вас, багато такого, що там у вас в житті коїться, як там у вас справи складаються. Хтось буде про вас дуже багато, ну так, роздумів мати. Давайте дивитись про сферу кохання, що у вас буде завтра у сфері кохання. Хм. Та й непогано насправді. Ну, тут, знаєте, з пристрастю. І хтось стримує цю пристрасть. Чи ви, чи людина до вас стримує цю пристрасть. Насправді, знаєте, чому? Чому? Бо не хоче налякати вас тим, як насправді до вас відноситься. Бо, знаєте, якби показував чи показувала всю свою пристрасть до вас, то ви б втекли. Тож тримає себе в руках. Хоча насправді вас дуже не вистачає. Дуже. Це, це насправді для багатьох з вас, у кого ви не спите разом кожну ніч. Тут людина, ну, просто не вистачає вас дуже сильно. Це боляче вже сприймається. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Завтра. Що там чоловік буде робити у бік жінки завтра? Тут щось з новинами, так, знаєте, може бути Для когось про колишню буде тема йти, яка вже закрита, завершена. Для когось, може, це ви колишня, але тоді розумійте, що є якісь претензії до вас, бо він тут в чимсь дуже впевнений і буде нав'язувати вам якусь свою точку зору. А може, це ви просто от та жінка, яка більш зосереджена на собі і сприймає вас як холодну до нього, як жінку, яка не дуже то проявляє свої, свою увагу до нього. А йому хочеться цієї уваги. І якусь буде потребувати від вас допомогу. Може бути, порадь мені, може бути і така ситуація. Далі дії жінки у бік чоловіка. Бачите, ви вистрибуєте, тож це більш ваша карта. Дії жінки у бік чоловіка. Сумно, щось дуже сумно, якась дорога від проблем, вихід з якихось проблем. Насправді, тут така жінка, яка з усім впорається, вона знає, як що робити, вона вміє планувати, вона вміє будувати якісь там собі стратегічні плани, але все одно сумно. Все одно якось от не вистачає їй чоловіка. Угу. Ще й навчатись буде чомусь. Давайте для одиноких подивимось, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Хтось з вас дуже засмутиться, бо знов якесь спілкування з новою людиною, але знов людина в стосунках. І це може бути, знаєте, коли вас можуть так хотіти отримати як трофей. Вибачте, що так кажу, але так зрозуміліше буде. Може бути просто як нове знайомство, і ви розумієте, що ця людина, ну, вам зовсім ні до чого ніяк. Якось ви швидко і виходите з цього знайомства, якось нічого навіть не лишаючи по собі. Тож, ну, такий день. Так, давайте про роботу. Що у вас буде завтра в роботі?
Як новий початок нової справи, але ви дуже в собі сумніваєтесь. Не треба, вам буде до кого звернутись по допомогу. Питайте. Не бійтесь спитати в людини, якщо вам щось не зрозуміло. Це навпаки, це просто буде, ну, як знаєте, я не хочу помилок наробити, я хочу уточнити. Це буде, особливо, якщо до чоловіка будете звертатись, то це нормально буде сприйматись, бо людина буде розуміти, що ви, ну, як, ну, як хочу навчитись, хочу дізнатись, хочу розвинутись. Тут не просто от людина, яка буде тихенько робити помилки і нічого, да, ви там потім виправляєте за мною. Ні, ви людина зосереджена на кращому результаті, тому і питаєте. Або це до вас хтось буде звертатись. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Отак. Ну, дивіться, тут хитрувати буде з вами якийсь чоловік, такий він одинокий. Це може бути хтось з родини вашої. Може бути і чоловіком, і жінкою насправді. Просто от людина старша за вас віком. І людина, яка як буде, ну, як хитрувати в чим. Треба якусь ситуацію, як знов підняти, якусь тему, як знов обговорити щось, як відродити щось. І, ну, це ж можна по-різному зробити, можна прямо сказати: слухай, я хочу знов це обговорити. А можна якимись такими шляхами, нібито, знаєте, завуальовано, але ви будете відчувати це. Потім ще й посмієтесь, що слухай, кажи вже прямо. Приймайте, як є. Від чого ж краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Зараз тут прикрити треба карту. Від якоїсь інформації, яку можете, наприклад, Отримати від такого от імператора, ну, якийсь такий важливий для вас чоловік, якийсь, ну, може бути і керівником для вас, може бути і чоловіком вашим, і родичем таким важливим для вас. Але чомусь від, від інформації треба відмовитись, від, для когось, як від, коли щось там між собою обговорюєте і як затягуєте, наприклад, якусь розмову відкладаєте на потім, але все одно до неї прийдете. Ну, чомусь відмовляєтесь від затягування, від е, холодного сприйняття того, що буде вам казати цей чоловік. Від, знаєте, коли ви як заморожуєте якусь тему. Е, не треба так робити, треба навпаки, що зробити? Що вам треба зробити зараз? Угу. Навіть якщо вам це складно, але треба цю ситуацію дійсно обговорити, зосередити увагу на тому, що для вас важливо, що вас так засмучує. Це, знаєте, коли імператор зазвичай він такий, може так висловитись дуже так, вам може не сподобатись. Це може бути людина така дуже зосереджена на собі, на своїх якихось там важливостях, а ваші якісь, може так, знаєте, як, ну, відсунути в сторону. А вам треба зосередити увагу на тому, де ви недоотримуєте від нього. І вам це важливо, і вас це засмучує. І після цієї розмови ви вже будете легше і себе почувати, і взагалі і людині буде легше вас розуміти, і вся ситуація зміниться. Тобто в майбутньому він буде по-іншому себе вести. Далі, чого вам не уникнути? Ну, давайте вистрибую, то добре. Чого вам не уникнути завтра? Угу. Тут змін. Змін, ну, для кого як? Для когось от зміна планів ваших. Зміна, наприклад, ви щось починаєте робити, і ви одразу розумієте, що щось не те виходить. І ви змінюєте взагалі тактику того, як і що вам треба зробити. Тобто кардинальних якихось змін не, не уникнути. А, ну, будьте готові.
Але у вас є готовність. Це ви розумієте, що так, як ви плануєте, може не піти так. І порада від вищих сил для вас на завтра. Мгм. Мгм. Ну, тут дійсно комусь от на протязі тижня тут щось буде дійсно цілком змінюватись для вас. Або наприкінці тижня ви вже будете розуміти, що змінам бути, їх не уникнути. Як знаєте, завершується якийсь етап вашого життя. І повністю обнулюється, і у вас як початок нового починається. Ну, приймайте, як є. Це та ситуація, яка просто йде до вас в життя, і ну, у вас всі ресурси для цього є. У вас тільки страхів чимало з цього приводу, бо ви не все розумієте, ви не все можете собі передбачити наперед, прорахувати собі наперед. Тому у вас так, знаєте, от зміни, ой божечки, що робити? Приймати, як є. Бо це будуть зміни по справедливості. Тож, хай вони будуть вам на краще. Все, на цьому дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і гарних змін на краще. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.